Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Міністр оборони США Ллойд Остін на тлі масштабного витоку секретних документів розвідки Сполучених Штатів заявив, що все ще має можливість провести успішний контрнаступ. Про це йдеться на сайті Держдепартаменту США. На прес-конференції разом із державним секретарем Ентоні Блінкеном та їхніми філіппінськими колегами, з якими вони зустрілися у вівторок у Державному департаменті, Остін відповідав на питання, наскільки витік засекречених даних розвідки США вплине на український контрнаступ. Я щойно розмовляв зі своїм колегою в Україні, міністром Олексієм Резніковим. Ми обговорили низку питань, але він і керівництво залишаються зосередженими на виконанні поставленого завдання. І я маю повну впевненість, що вони будуть робити те, що роблять хороші лідери, великі лідери. Вони будуть боротися з ворогом, а не керуватися конкретним планом, зазначив американський міністр оборони. Остін наголосив, що українці мають чудовий план для початку, але тільки президент Зеленський і його керівництво дійсно знають всі деталі цього плану. Тож вони мають значну частину можливостей, необхідних для подальшого успіху. Ми підготували величезну кількість військовослужбовців. Ми надали значну кількість платформ, розповів він. Також очільник Пентагону підкреслив, що США надалі зосереджуватимуться на наданні допомоги в забезпеченні безпеки, щоб українські сили могли і надалі бути успішними, коли вони вирішать проводити наступальні операції. І знову ж таки, підтримка буде надаватись постійно. Ми залишатимемось на зв'язку з нашими союзниками і партнерами. Наступного разу ми зустрінемось на черговому засіданні Української оборонної контактної групи двадцять першого числа. І я з нетерпінням чекаю на зустріч з ним і рештою наших колег на цьому засіданні, додав Ллойд Остін. Раніше міністр оборони США Ллойд Остін заявляв, що США перевернуть кожен камінь, щоб знайти джерело витоку секретних документів. За його словами, Пентагон встановив, що документи опублікували двадцять восьмого лютого та першого березня. Проте відомство не впевнене, чи це єдиний витік і чи не було інших документів опубліковано в інтернеті раніше. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.